Ми часто згадуємо наших любих мам, хороших і суворих, різних. І їх не вистачає дуже нам, коли вмирають наші мами рідні. Живих і мертвих згадуємо ми, і тих, які життя під серцем носять. Та дні летять із відгуком німим, щоразу ближче нас до вічності відносять. Є в місяцях початки і кінці, буденні дні і урочисті дати. І я згадати хочу про батьків, про їхнє добре серце розказати. Без зайвих слів і красномовних фраз. Батьки, хоч дуже сильно нас любили, суворіше виховували нас, болючіше від мами часом били. В ту мить, як мами дбали повсякчас, тремтіли над дітьми і доглядали, батькам, здавалось, було не до нас, проблеми наші їх не турбували. Вони ж боялись зайвий раз сказати, що люблять нас без міри, дуже-дуже. Потрібних слів не вміли підібрать. А нам здавалось, що вони байдужі. Але коли обійме нас татусь і по волосю проведе рукою, пригорне ніжно, мов найкращий друг, його любов ту мить текла рікою. Усі сумніви десь зникали враз. Ми знали, за дітей на все готовий, що дуже сильно любить тато нас. І кинеться завжди в вогонь і воду. І ми враз розуміли, ось чому у 40 скронів тата посивіли, яким трудом давався хліб йому, і скільки він вкладав здоров'я й сили. І, мабуть, я ніколи не збагну, чому у світі часто так буває, яким би сильним тато би не був, чомусь за маму перший помирає. Що вдів на світі більше, ніж вдівців, що нелегка є батьківська робота. І враз стискалось серце за батьків, скупих на ласку, щедрих на турботу, відповідальний перед Богом за свій дім, нас наставляє і щоденно дбає. Шануймо разом з мамами батьків, бо обітницю заповідь ця має.